Всім привіт! Сьогодні нове відео Агротест. І це відео про добрива, котре називаються ГроГель. Добриво з Бельгії, бельгійське виробництво. Вони мають рідку основу, тобто вони не сухі, це не порошок, це гель. І ось на відео ви можете бачити, як воно працює. Тобто дуже гарно воно розчиняється. Що це за добриво, який в нього склад і які саме сюди добрива я хотів би показати вам сьогодні. Це стартер, вегетатив і фрукт. Оці три е, добрива. І е, чим вони характеризуються. Ну, давайте подивимось спочатку, як вони себе показують. Стартер – це шістнадцять азоту, шістдесят дев'ять фосфору, шістнадцять калію і мікроелементи. Мікроелементи, вони в такій нормі, як потрібно для листового ем, оприскування, внесення. Ці добрива – це для листя, це для оприскування, для всіх культур. Овочі, зернові, фрукти, сади, там всюди можна використовувати. Теплиці, відкритий ґрунт, все можна використовувати. Тобто висока концентрація елементів живлення. Наприклад, в цьому в стартері це на початку, коли, коли треба зменшити темпи росту, коли треба просто фосфор, коли треба розвивати коренну систему коріння. Тут більше фосфору аж шістдесят дев'ять відсотків відносно ваги. Так, далі, це вегетатив. Вегетатив – це звичайний, як у нас люблять, це три двадцятки, це тут двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім азоту, двадцять сім фосфору, двадцять сім калію, плюс три магнія і мікроелементи. Мікроелементи, вони повинні бути всюди в добривах, коли, коли ви оприскуєте по листю. Теж це добриво як гель. І останнє добриво, котре хотів би сьогодні розглянути, це фрут. Фрут має азот вісімнадцять, фосфор у нас одинадцять і калій п'ятдесят дев'ять, більше калію. Коли його надавати? Давати тоді, коли потрібно, щоб гарне було забарвлення плодів, більше цукрів, тобто коли плоди і починають наливатися. Підходять для всіх культур, на які потрібна саме така формула. Скільки його давати? Від двох до п'яти кілограмів на гектар. Максимальна концентрація робочого розчину всіх цих добрив, що я назвав, нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто п'ять грамів на літр. На десять літрів п'ятдесят грамів, це максимально. Які добрі якості в цих добрив, які вони класні? Низький пі ейч. При, ну, це добриво має пі ейч два і два. Тобто, коли ви робите розчин там двадцять, тридцять, сорок грамів На десять літрів води pH там буде десь п'ять і п'ять шість. І це дуже прикольно, коли у вас жорстка вода і ви не знаєте, що з нею робити, застосовуєте це добриво і нічого не випадає в осад. Також, коли ви застосовуєте фунгіциди або інсектициди, ви даєте добриво, вирівнюєте pH і вносите також фунгіцид. Головне, не перевищити норми і робити це як потрібно за умов. Тобто не робити це при сонці, краще на вечір, ну, тобто все це ви і так знаєте. Чому це плюс? Тому що при, при сприятливому pH від п'ять і п'ять до шість все дуже класно засвоюється і нічого не блокується. Правильний pH – це половина успіху. Далі, це добриво, тут не написано, але воно містить фульвокислоти. Фульвокислоти – це як якась така паличка-виручалочка, потрібна для рослини. Це якийсь там антистресант, гарна поживна речовина. Також всі добрива тут, вони хел-, хелатовані в Е Д Т А. Тобто воно хелатується, також тут використовується азот ен аш два, котрий теж як, е, хелатує, і правильний pH. Далі, е, використання. Використання, воно має основу як гель. І це дуже комфортно використовується, це дуже швидко розчиняється. Сухі добрива, вони містять тільки, е, прості елементи живлення, азот, фосфор, калій і мікроелементи. В сухих добрив важко запхати стимулятори, е, гормони, фульвокислоти, а в рідкі це можливо. Але рідкі зазвичай вони не такі, е, концентровані. Це доб-, добриво, ось ці три добрива – стартер, вегетатив і фрукт. Вони містять, ем, плюси і тих, і тих добрив. Тобто вони концентровані як сухі, і вони містять в собі гормони, стимулятори росту, фульвокислоти. Тобто ось така лінійка, котра всюди підходить. Підходить для овочів, садів, зернових, для ягід. Всюди використовується для листового підживлення. Таке добриво можна вс-, тримати в себе на, як в, в технології, коли ви хочете внести будь-який стимулятор, будь-який фунгіцид, інсектицид і або по фазам розвитку. Висадили щось, дали стартер. Треба вам вегетативна маса, дали вегетатив. Пішло більше в ріст. Починають, е, наливатись або спіти ваші фрукти, пло-, плоди, ягоди, даєте, а, фрукт, фрукти, цей.
І все класно засвоїться. Добриво, котре працює з високим вмістом елементів живлення. Плюс весь набір, що потрібно. А також у вас може бути питання, як вона, як ці добрива будуть з триходермою по оприсканню по листю. Ніяк не буде погано впливати це добриво, і триходерма також ніяк погано не буде впливати. Плюс в добривах таких є прилипач. Прилипач він завжди є, тому що це добриво для листових підживлень. І краще буде тримати триходерму на листі. Так що можна сміло змішувати і застосовувати добрива, котрі мають прилипач, висококонцентровані, фульвокислоти мають і нормальний P H, котрий розблокує всі елементи живлення.